Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolya UA, і сьогодні у нас буде історія електровоза ВЛ10. Розповідь буде про історію та експлуатацію даного електровоза. ВЛ10, як і всі інші електровози даної серії, випускались на двох заводах – Новочеркаському та Тбіліському електробудівних заводах. Перші електровози ВЛ10 з'явилися на радянських залізницях в 1961 році. Випускались вони до 1977 року. Всього було випущено 2881 електровоз серії ВЛ10, включно з модифікаціями. Конструкційна швидкість 100 км на годину. Осьова формула 2О2О. Маса 172 тонни. Рід струму постійний. Хоч і велика кількість електровозів ВЛ10 були списані, багато з них ще продовжують роботу. До речі, про це. Ранні випуски електровозів ВЛ10 експлуатувалися в Грузії. До речі, вони дуже відрізнялися від пізніх. Електровози експлуатувалися, звісно, що в СРСР, Росії та продовжують експлуатуватися у Вірменії та в Україні виключно на Львівській залізниці. Також поговоримо про перефарбування їх на Львівській залізниці. Наприклад, номер 1477, який мав дуже красиве фарбування. Однак пізніше був перефарбований в звичайний синій колір. Подібна ситуація з номерами 1480 та 1481. На даний момент 1481 виглядає так. Сучасне фото 1480 я, на жаль, не знайшов. Номер 1479, раніше мавши таке фарбування, отримав корпоративне фарбування від Укрзалізниці. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!